Пане Тарасе, ну, звісно, Лавра. Хотів почути ваше відчуття, як триває цей процес, це вже... Чи це можна сказати, що він вже невідворотній, чи є тут якесь підводне каміння і, е, щодо е, цього шляху?
Давайте так. Підводного каміння дуже багато.
Будь ласка.
Процес пішов, насправді пішов. Я ще десь до вчорашнього, позавчорашнього дня мав дуже серйозне питання.
Угу.
Це процес чи це є імітація з дуже конкретною ціллю?
Угу.
Я як юрист можу з певністю сказати, що на старті всі події з обшуками, е, всі... Це була дуже відверта імітація процесу. Тобто, ну, насправді, те, що зробило ес бе у, воно свою оперативну частину зробило достатньо добре, те, що їм дали зробити. Вони почистили ті авгієві стайні, викинули звідти купу диверсійного матеріалу, вони підвищили рівень безпеки України в цьому напрямку достатньо суттєво. Це частина є. А далі йдуть наслідки. Далі мають бути оперативні розробки, далі мають бути кримінальні провадження і все. І там було включено дуже серйозне гальмо. Більше того, найбільшим клоакам, які були, зокрема, Почаївська лавра, де ми точно знаємо, всі часи сиділи бойовики, казачки донські, всі інші. Це відомі факти. Вони звідти прямо виїжджали тероризувати українські села, де Пе Це У забирало свої там парафії, де голосування відбулося. Туди прийшли через кілька днів. Зрозуміло, що за тільки кілька днів там почистити встигли майже все. Залишилася тільки проросійська література, які в цих цих монастирях вважали абсолютно нормальною. Вони її не хотіли забирати. От тому була імітація явна. Ціль, на мій погляд, одна – це дійсно трошки підвищити рівень безпеки, тому що загроза почала наростати, особливо по таких містах Рівенська АЕС. Знаєте, що там є місто Вараш?
Так.
А в місті Вараші є дуже цікава штука. От в Сарнах є кафедральний собор, зрозуміло, є Сарненська єпархія їхня московська. А якого біса в одній єпархії два кафедральні собори? Такого не буває, крім випадку Сарненської єпархії, тому що в Вараші поряд з атомною електростанцією відкрита ще один кафедральний собор, при якому є куча приміщень і всього, де, очевидно, могли б переховуватися бойовики, які могли зіграти ключову роль. Для нас це була б катастрофа, захоплення Рівненської АЕС. А це було реально. От такі речі почистили. А другий момент, на мій погляд, це ще раз кажу, це було станом дві, два дні назад. Готувалося явно так зване примушування до лояльності. Це електоральний проект, ця церква єдина церква в Україні, яка дозволяє собі в церквах агітувати на виборах. Агітувати за певних кандидатів. Ну, вони агітують в основному за московських кандидатів. Єдине, що в дев'ятнадцятому році, в другому турі, ну, вони дістали вказівку, щоб не Порошенко, вони всі агітували за Зеленського, і Зеленський вирішив, що так можна буде з ними далі грати. А вони агітують тільки за московських. І тому їх зараз дотискають в цьому напрямку. Два дні назад це виглядало виключно як певна імітація з такими от політичними цілями, щоб не заборонити, а при, при, ну, приручити.
Зараз ситуація міняється. Є рішення ер ен бе о, воно безглузде. Юридично воно дуже дурне. Але воно є, воно вже стає невідворотністю. Тобто ми можемо сказати, що з тою церквою так званої У Пе Це Московського патріархату, напевне, будуть кінчати. Все просте питання, коли ви робите якийсь процес, в якому є, ну, певне осердя, яким кудись треба подітися. Там є, е, по-моєму, вони числять там дванадцять тисяч парафій. Парафії дуже сумнівні, не всі з них просто взагалі є, але вони принаймні числяться. Там є якась кількість мирян. Реальних, тих, які заявляють, ми, Московський патріархат, там У Пе Це, їх всього-навсього соціологи дає аж чотири відсотки. Це тих, хто готові визнавати. Але туди ходять реально набагато більше. Ну, за відсутністю інших, вони мають певне осердя. І основне питання зараз до Зеленського. Пане Володимире, а що ви хочете отримати в кінці цієї акції? Тему просто легіти-, лояльність здобути, ну, ми знімаємо цю тему поки що, тому що лояльність здобути з Московського патріархату не можна. Вони, я думаю, що їм з Москви дали вказівку стоять, не пущать. Я думаю, вони відповіли Зеленському, що вони не будуть агітувати за слуг Зеленського і за нього самого, вони будуть агітувати тільки за московські партії. Це є не гнучка, не поворотка позиція Москви, і вони її мусять виконувати, вони їхні раби далі московські. І от на виході я бачу дві речі. Перша річ хороша. До неї є певні посилання, в неї повірити. Є такий відомий релігієзнавець і політик пан Єленський, який зараз раптом опинився поряд з Зеленським і його консультує. Він є прихильником. Він працював з Порошенком щодо Томосу. Він дуже, пригадуєте, він в всіх ефірах, і у вас в ефірах бував, про Томос розказував, наскільки це корисно і правильно. Він працює з Православною церквою України. І це ніби хороша ознака, тому що є єдиний легітимний шлях, який церковно-канонічний і державно правильний. Це <clears throat> стимулювати, відповідно до чинного сьогодні закону, масовий перехід парафій, які сьогодні є, релігійних громад до єдиної канонічної православної церкви, це Православна церква України. Вона офіційно єдина канонічна на території України. Більше нема. У Пе Це не канонічна. Це я як релігієзнавець теж, крім всього іншого, у мене є такий гріх. Я колись очолював релігійне видавництво і писав підручники для богословських академій. Тому я можу про це говорити.
Ви фахово про це можете говорити.
Можу говорити, просто в нас на це немає часу. Тому в цій ситуації...
Стимулювати. Ви сказали стимулювати, але тут ми маємо бути дуже обережними, тому що нам закидатимуть, звісно, втручання в справи церкві, і права на віросповідання і це.
Так, так. Ні, ні, тут не будуть закидати, тому що я можу посилатися чітко на православні канони, тут я не порушу, тут я не підставлю. Але вертаємося до ситуації зараз. Що планується зробити? Єдиний канонічний і законний шлях – виконати норму закону і стимулювати, тиснучи на московську церкву, звинувачуючи їх в злочинах, позбавляючи їх майна, того, яке є державне, лаври, вони всі в державній власності. Ті орендарі, які порушили всі норми договору про оренду, їх просто можна звідти попросити, сказати, з вами оренда закінчена.
І перевести все на Православну церкву України. Це був би найлогічніший шлях і найправильніший. Але, остання буквально фраза, але є інший шлях. Оскільки я поки що не бачу активізації в підтримці Пе Це У, хоча деякі поштовхи є, я сказав, пан Єленський появився, це хороший знак, і е, реєс-, зареєстрували нарешті після страшної тяганини е, Успенську лавру е, Православної церкви України, теж на території Києво-Печерської лаври. Але це ще не заміна, це просто їх зареєстрували там. Але є інший шлях. У мене є враження, я дуже хочу помилитися, що насправді Московську церкву жорстко лякають, пресингують з тим, щоб вони, є за що, втративши основних своїх керівників, які є державними зрадниками, працюють на Москву, колаборантами, провели якийсь собор і перезаснували церкву вже як нову, окремо, але це фактично буде секта, Розкольницька церква, яка назве себе православною. Так само Українська православна церква і буде конкурувати з Пе Це У, і буде підтримувати владу. Тобто влада хоче мати свою церкву.
Mm.
Яка не є, тобто влада хоче мати альтернативу Православній
Така, така цікава
У
церкві України?
чергова теорія змова від, змов від пана Чорновола, да?
мене таке враження є. Ну от, знаєте, це не зовсім змова, тому що насправді, якщо ви хочете робити реальний законний шлях, у вас є механізм. Перше, ви маєте підстави законні зняти з реєстрації всі сьогоднішні парафії єпархії Московської церкви. Яким чином, я поясню. В дві тисячі двадцятому році вони всі мали пройти перереєстрацію згідно прямої норми закону так. І перейменуватися. Вони всі ага. мають називатися Руська православна церква в Україні. Вони не зробили ні одна цього. Пройшли два роки. За ті два роки вони втратили легітимність. Тобто юридично їх знімають з реєстрації, кажуть, ми вас назад зареєструємо, але або як Руську православну церкву в Україні, або як православну церкву в Україні.
Це, це, як, це як курити, да, да, позначка, да? Куріння, паління шкідливе для вашого здоров'я. От це вони мали.
Пане Тарасе, у мене є ще запитання.
Давайте закриємо цю релігійну тему, але мож, про, про релігію.
Я зараз, Пітере, Пітер, да, про релігію.
Я, я, хотів, я хотів одну ситуацію, що дуже швидко, тому що мене дуже по, про релігію?
Про релігію.
Давай.
Так, так. А я б хотіла, щоб ви зараз три тези прокоментували. Перша теза. Рада нацбезпеки і оборони запровадила санкції проти голови Лаври Павла Лебедя та екс-нардепа Вадима Новинського. Це перше. Друге. Зеленський ввів в дію рішення ер ен бе о щодо санкцій проти У Пе Це Ем Пе. І третє, міністр культури Ткаченко, Києво-Печерська лавра їй не передавали Пе Це У. За його словами, йдеться про реєстрацію юридичної особи в монастирі, яким користується Пе Це У та який розташований на території Верхньої лаври. Нижню лавру за часів Януковича безстроково передали в оренду У Пе Це. Ось ці три тези.
Значить так, що стосується третього пункту, це я перед цим і сказав, вони, ну, Вони зареєстрували, вони не мали права не зареєструвати, вони зареєстрували, вони нічого не дали Пе Це У.
Так. Ткаченко, так.
І Ткаченко, всупереч всім трендам і заявам Зеленського, прямо каже, ми Києво-Печерську лавру не будемо забирати московських попів. Це є пряма позиція міністра культури, гауляйтера культури інформаційної політики від імені Росії в українській державі. Або від імені одного олігарха, який перейшов на сторону Росії, скажімо так, в своїх заявах дев'ятнадцятого року. Тому насправді є дві кадрові особи. Я повірю Зеленському в його щирість намірів, коли будуть звільнені відверто антиукраїнський міністр культури і інформаційної політики, який прямо виступив проти заяв Зеленського і заявив, я не буду виконувати всього того, що говорить пан президент, я проти цього, тому що я вважаю, що московські попи там мають сидіти. І друге, є в нас, виявляється, така структура Державна служба етнополітики і свободи совісті. Хтось чув про неї, наших глядачів? Її створили в березні двадцятого року на протидію попереднім для одної конкретної цілі – зберегти від виконання норм закону Руську православну церкву в Україні, так звану У Пе Це, захистити її від норм закону. Керує нею така пані о, Олена Богдан. Ця пані Олена виступає на всіх конференціях і плюс в документах їхнього е, відомства, це центральний орган виконавчої влади, головний в справах релігії. Чітко написано, тільки, тільки У Пе Це, Пе Це У не існує, Пе Це У дрібне, в них нема монахів, їх не можна пускати в Києво-Печерську лавру, не можна забороняти, не можна закривати. Тобто вона напряму каже, Зеленський бреше. Державний службовець, який є членом уряду фактично, каже, я вважаю, що Зеленський робить кримінальний злочин і збурює суспільство. Вона каже, Зеленський профан, який заявляє неправдиві речі. Це каже державний службовець, керівник державного органу. Вона досі на посаді. Як? Людина виступила проти курсу, оголошеного керівником держави. Прямо торпедує, вона не звільнена. Міністр, який говорить, не звільнений. Які ще треба вам докази про те, що поки що це все йде імітацією?
Ми вже, може, може так, вже завершуючи цю тему, ще є багато інших тем, пане Тарасе, але от наша велика шанувальниця Прямого каналу Оля Дармійці, моя підписниця, вона пише і просить максимального розголосу у мас-медіа про цю ситуацію з викраденням священників у місті Бердянську. Ви чули про це, ми про це згадували. Ми маємо нагадати про це, вже два тижні їх тримають у полоні, ймовірно, піддають тортурам, інкримінуючи зберігання зброї і сприянню місцевому спротиву. Один із них – це був Іван Левицький, отець, який був настоятелем церкви святого Йосафата у місті Львові. І тут треба зазначити, що їх заарештували після проведення обшуків у церквах Московського патріархату, тобто йдеться про певну помсту, я так думаю.
Так.
Це ситуація.
Так, такі речі є, і ми про це маємо пам'ятати. Це далеко не перший випадок. Були зниклі священики, яких так і не знайшли, були закатовані і вбиті різних конфесій, в тому числі протестантських. Один з перших злочинів – це, пригадую, що в чотирнадцятому році вбиті чотири баптистські, по-моєму, пастори. Тому такий спосіб убивства і терору проти інших церков, безумовно, є. І цим тільки зайвий раз доказує Москва. Господи, а що ще вам треба? Пєсков, Медведєв, інші прямо заступилися за церкву, оцю їхню церкву в Україні. Тут Онуфрій нам каже, ми не московська церква, ми самостійна, ми абсолютно незалежна. То в мене просте питання, якщо ви така незалежна, якщо ви так порвали з Москвою, Москва мала би казати, вони погані, ті погані, але й ті погані. Ми там нікого не захищаємо, ми хочемо відновити свої старий там московський справжній патріархат, а не Онуфрій, який там розкольник. А вони кажуть, ні. Ми Онуфрія захищаємо, ми оцю У П Ц, ми за нею руками і ногами, ми за них воювати будемо. Ну це зайвий доказ. Ворог сам доказав, що ця церква їхня.
Пане Тарасе, ця ситуація ще хотіла б говорити, сьогодні про це не згадували ще, але ситуація з закривавленими пакетами з очима тварин, mm. так, декілька посольств України по, по, по Європі а, продовжують отримувати ці пакунки. А вже отримали наші посольства ці пакунки в Угорщині, Нідерландах, Польщі, Хорватії, Італії. А ну, почалося це, це, звісно, з Іспанією. І як би ви оцінили, про що тут йдеться? Що це за, чи є така певна тут символічність щодо очей так, тварин та у вибірі країну? Це Нідерланди, Угорщина, Польща. Чи це просто рандомні такі акції?
Ні, це, це абсолютно пов'язані речі. Знаєте, коли одночасно відбувається певний спалах певної конкретної дії терористичного характеру, вони абсолютно однозначно є поєднуваними. Єдине, що в Іспанії встигли організувати відповідну серію відправки з вибуховими речовинами цих пакетів у структури, які або є українськими, або підтримують Україну. Зверніть увагу, в тому числі аж до такої деталі, як військове підприємство, угу. збройне підприємство, яке виготовляє там гранатомети, гранатомети і іншу продукцію для української армії. Тобто вони чітко дали на певні напрямки. Випадково таке бути не може, і плюс це не може бути якась просто відсторонена, якісь анархосиндикалісти чи хтось там інший, які просто когось тероризують. У них трошки інші цілі. Якби вони навіть захопили випадково терито... посольство України таким терористичним актом, це, очевидно, не було би е, настільки весь список приєднаний до теми підтримки України в Іспанії. Але з вибухівкою ж справа погана. Після того, як іспанська поліція зробила заяву, що вони вилучили елементи цієї вибухівки, залишки, і по хімічному складу зараз вираховують, і, напевне, вирахують, звідки продане, і вийдуть на певних фігурантів, я думаю, що ті, хто готував цей злочин, раптом схопилися за голову, що вони підставилися. Їм зараз треба міняти агентуру, їм треба відводити людей. Це дуже складна, дуже дорога справа. І вони поміняли швидко тактику. Іспанія просто була першою, де це почали. І далі вирішили робити речі, які тягнуть максимум на дрібне хуліганство.
І юридично навряд чи будуть піддаватися таким жорстким розслідуванням, як зараз пішов в Іспанії, тому що їх складніше записати в теракт. Це погрози, це хуліганство, але це йде в тій самій прив'язці. Оті очі тварин, які, ну, очевидно, збойні, які, очевидно, не можна буде прив'язати, що це знущання над тваринами, не можна буде витягнути на якусь кримінальну статтю додатково. Вони використовують для того, щоб тепер тероризувати інші українські посольства, перекраїни, які є, це просто ті, в яких вже встигли це зробити. Або де оперативність подій така. Я думаю, будуть додаватися нові країни, або появиться якийсь новий напрямок. Це пішов, ну, так званий пакетний терор, який не є чимось новим. Я дуже добре пригадую е, Вашингтон е, через певний період після атак одинадцятого вересня, коли ти їдеш, йдеш по місту і бачиш, велетенська маса людей з якоїсь установи вийшла.
Сибірська язва, да?
Mm. Туди прийшли пакети з білим порошком.
Да, сибірська язва.
Пакети, та оце пакети, тоді була сибірська виразка, mm.
Антракс.
на сьогоднішній день пішла або вибухівка, або очі. Вони просто терористи завжди вивчають досвід своїх колег. Аль-Каїда займалася певним типом терору, сьогодні Росія займається типом терору. Знаєте, я от кажу, вони були раніше державою тероризмом. Зараз, коли ми вимагаємо їх такими визнати, вони насправді вже навіть опустилися. Вони просто стали звичайним, дрібним, примітивним терористом. Це вже навіть не державний тероризм. Державний тероризм – це Іран. Державний тероризм – це Північна Корея. А це, це звичайна терористична, дрібна, паршива, мерзенна організація, яка просто захищає себе, її не можна знищити, ліквідувати одномоментно через те, що вона ще прикривається ядерною парасолькою. Все. Але насправді це є практика терористичних організацій. Те, що за цим стоїть Росія, ну ми бачимо по адресатах, тут сумніватися нема. Те, що це є єдина акція, і оті очі тварин, і інше, це так само
Собак, до речі, кажуть, що собак.
собак, ну показово взагалі.
Пане Тарасе, ми спостерігаємо цей тиждень, як Росія безупинно натякає і хоче перемовин з Україною. По-перше, Путін сказав про це Олафу Шольцу, що, мовляв, ви накачуєте Україну західною зброєю, зброєю формації НАТО, і саме тому Україна не хоче перемовин, ми хочемо перемовин, і ми навіть вимушено стріляємо по цивільній і інфраструктурі, і по інфраструктурі критичній, тому що відповідь, ну ми вимушені, це вимушені кроки, але ми хочемо перемовин. Це заява Путіна. І далі ми вже отримали інформацію, що окупанти готові вийти з АЕС, передати її в МАГАТЕ або Україні, в разі коли Україна дозволить транзит нафти і газу. Що скажете ви про бажання Путіна і про ці заяви?
Кожен раз, коли Путін щось пропонує, шукай в цьому пастки.
Звичайно.
Путін мерзенна істота, він бандит. Бандит не робить актів доброї волі. Він, оскільки він завжди був досить дрібним гопником, він ніколи не був керівником злочинних певних групувань в колишньому Ленінграді, то дрібний гопник має свою певну тактику. Вона психологічна. Це коли тебе починає бити хтось сильніший, ти втікаєш. А коли ти ще можеш його лупити, лупи. Коли ти відчуваєш, що ти програєш, відступай, шукай чергового ломика і пробуй проломити своєму противнику череп. Зі спини бажано напасти. І тому От Порошенко про це не один раз сказав, і тут просто треба вже до цього прислухатися. Ще тоді з березня, коли у нас дуже активно всі хотіли заглянути в очі Путіну і провести переговори. А Арахамія взагалі не вилазив з цих переговорів. Так от, ну він же ж сказав, що в будь-якому прагненні переговорів до Росії криється одне єдине завдання – завдати поразки Україні. Зараз ситуація, от про неї правильно говорять, але чомусь не завжди так правильно роблять деякі наші посадовці. Головний переговорник України – Збройні сили України. Росія не збирається виконати жоден пункт, якого ж очікують від неї. Вона не збирається виводити війська з окупованих територій. Вона не збирається відмовлятися від планів анексувати принаймні ті чотири території в повному обсязі, які сьогодні не є під їхнім контролем. Навіть Луганська область, не кажучи про Донецьку, а тим більше Херсонську і Запорізьку, в повному обсязі не контролюються ними. Але вони хочуть те ж саме Запоріжжя забрати. Вони не відмовилися від того, що Запоріжжя – частина російської території. Вони не відмовилися. Які можуть бути переговори? Тому насправді у всіх цих випадках є дуже великі сумніви щодо доцільності навіть починати говорити на цю тему на сьогоднішній день. Вона не принесе Україні миру. Перемоги вона точно не принесе, вона принесе поразку, а вона навіть миру не принесе. Якщо вона навіть не приносить миру, який сенс в переговорах? А тепер дуже коротко про Запорізьку АЕС. Ну, насправді, ми маємо просто хаос різних заяв, абсолютно протилежних. Доки ми не маємо одної, єдиної, якоїсь сконцентрованої заяви, яка оголошена як офіційна заява Ерефії, доти, ну, мені здається, нема сенсу в, обговорювати їх і включатися в якісь взагалі переговори з цього приводу.
Обговорювати.
Чи, тому що дуже ймовірно, що вони просто прощупують українське суспільство і українську владу, що називається на вшивість. А де ми дамо слабинку? Якщо ми дамо за Запорізьку АЕС слабинку, вони по ній почнуть вимагати більше і більше. Розумієш, що там можна тиснути. Це зовсім не означає, що вони звідти збираються забирати. До речі, тиждень назад появилося дуже багато чуток, що оце вже от сьогодні-завтра вони виходять. А я подивився на факти. Саме того дня на ЗАЕС ввели жорстку пропускну систему і почали допускати до робочих місць тільки тих, хто підписав контракт з Росатомом, тих, які принципово відмовилися, не пускають навіть на робочі місця. Вибачте, такого не роблять в момент, коли ви збираєтеся покинути цю територію і це підприємство. Це абсолютно демонструє, що роблячи якісь там заяви чи натяки, вони насправді збираються там сидіти безвилазно.
Пітере?
Ну, саме так, але з чим ви пов'язуєте все, все ж таки, це, чи, от, е, ладно, окей, е, Байден сказав те, що сказав, але Олаф щодо переговорів, да, але щодо Олафа Шольца, він подзвонив, саме ініціював цей дзвінок. Путін йому про це наприкінці розмови нагадав, ви ініціювали це. Це для нього певна така дипломатична перемога, да? Він може показувати своїм, що він не в повній ізоляції.
Угу.
Навіщо німці це роблять? Вони все сказали, ми задоволені їх щонайменше заявами. Вони почали все ж таки прискорили, зміцнили свою підтримку України військову.
Гуманітарну, але все ж таки вони, ну, здається, що на риторичному рівні вони вагаються.
До речі,
Ба більше, він казав ще до цієї розмови про те, що, ну, не виключає можливості повернення до стосунків Росії до воєнного ще. Ну, навіщо це робити?
Ой. Знаєте, є... Я вважаю, що це достатньо безперспективно. Але є певні принципи, які використовуються в дипломатії. Просто було б непогано, якби вони були певним чином афільовані і узгоджені з різними сторонами. От я наведу дуже конкретний приклад. Під час Революції Гідності е, ну, Януковичу оголосили бойкот практично у всьому світі, крім одної країни і одного президента. Президент Польщі вів mm. дуже спокійну, дуже обережну політику, не робив заяв проти Януковича, не робив йому обструкції і зберігав відносини і телефонував регулярно. І у нас всі дуже на нього обурювалися, але чомусь ні Сполучені Штати Америки, ні європейські країни не сказали жодного поганого слова президенту Польщі за такі дії. Пояснення дуже просте. Цей конкретний президент взяв на себе і погодив питання контактера, щоб десь утримувати контакт, тому що в них є принцип, контакт має зберігатися. Навіть для того, щоб колись була оголошена капітуляція, має відбутися певний контакт. По Януковичу тоді дійсно надіялися, що буде його певна капітуляція, його відхід і відступ. Mm. І в такому випадку для цього і зберігали певних контактерів. Франція була довгий час контактером, але мені здається, у Макрона терпець урвався. Макрон ще тоді, коли був контактером, регулярно дзвонив і регулярно принижувався.
Владимир.
Потім був австріяк, який полетів в Москву.
Е, так, але це дуже коротко. Він спробував, його вистачило терпіння на один візит. Угу. Але пригадуєте, Макрон ще навіть тоді, коли був контактером, всередині сказав: ви не уявляєте, яке це прокляття, як паршиво розмовляти з Путіним, коли той бреше в лице. Все, що він говорить, він бреше. Після того він знову дзвонив і знову містер Путін, містер Путін. Я не виключаю, що на Німеччину зараз впала роль, як все-таки колишнього традиційного союзника Ерефії, стати певним контактером. І в цій ситуації я би, ну, закликав всіх десь утриматися від надмірної критики, тому що основне, що робить Німеччина, вона робить для нас дуже корисні речі. А якщо вона десь дозволяє собі бути контактером, ну це десь прогалина нашої дипломатії.
Пане Тарасе,